Макс, привіт! Було декілька побачень з дівчиною, тьолка чисто для сексу. Побачив її на вулиці з іншим чуваком. Підгоріло, навіть незважаючи на те, що сам був з іншою, з іншою дівчиною в той момент. Це нормально, якщо підгорає в такі моменти? Звісно, так. Ну диви, ну у нас же у всіх є Ч С В, у нас у всіх є самооцінка. І звісно, от диви, давай просто проведемо аналогію з Ютубом. Звісно, я розумію, що це нормально, що ви дивитесь якісь інші канали, що ви підписані на багатьох блогерів. Але десь мені все ж хотілося, щоб було так, що кожна людина, яка подивилась хоча б десять секунд, а краще одну секунду мого відоса, вона все відписувалась від інших каналів і дивилась тільки мене. Ставила постійно тільки лайки і писала мені самі приємні коментарі. Тобто ми хочемо, навіть якщо ми розуміємо, що так не може бути, не може так бути, це фантастика. Але ми хочемо, щоб з першої секунди ми були найкращими. І якщо це все ж таки, е, ну, повернутись до спілкування чоловіка і жінки, тобі хочеться, щоб вона вважала тебе настільки крутим, настільки охуєнним, що навіть коли ти їй не пишеш, не набираєш, ти показуєш, що ти з нею не хочеш стосунків, вона усе одно сиділа і тільки про тебе і думала. Вона усе одно навіть не думала, як можна спілкуватись з іншими чоловіками. Вони настільки хуйовіші за тебе, що ну би навіть на побачення з ними йти, це якась діч. Так і тут. Як можна дивитись якісь канали, якщо Дівертіто, ну просто в сто разів більш краще, ти розумієш? І так, в принципі, є ну майже у кожного чоловіка з нормальною самооцінкою в його житті. Ось тут ти її побачив і такий, а, так, вона мені особливо і не треба. Але ж хотілося, щоб вона настільки була, настільки вже втратила розум від тебе, що навіть не замислювала, що можна спілкуватись з іншими чуваками. Розумієш? Тому це нормально. Якщо коротко, нормально це? Нормально.